Угорщина втручається у внутрішні справи України і організувала в Україні власну шпигунську мережу. Її не так давно було викрито на Закарпатті. Зокрема, вони намагались проводити так зване соціологічне опитування, а саме як зустрічатимуть угорських солдат на Закарпатті, якщо вони туди увійдуть в якості нібито миротворців. Ну, хоча наразі про угорських миротворців мови не йде. Про це, до речі, нещодавно заявив Володимир Зеленський в інтерв'ю угорським ЗМІ. І оскільки тема Угорщини, вона перманентно з'являється в нашому інформаційному середовищі, тобто, так чи інакше, Орбан створює не дуже приємні приводи. Давайте просто подивимося на те, що може Угорщина, яка є членом НАТО, але що може Угорщина не як член НАТО, а як сама по собі держава. Отже, <clears throat> чисельність угорської армії – це є близько 25 тисяч військовослужбовців, це станом на 24 рік. Вони мають 44 танки «Леопард», також відновлюють турецькі танки «Алтай» і мають на зберіганні якусь частину радянських танків Т-72. Хоча відомо, що всі інші, ну, більшість інших адекватних натівських держав давно танківські танки передала, давно совєтські танки передали Україні. Також <clears throat> в них є гелікоптери і є 12 базових винищувачів «Гріпен», це є шведські «Гріпени». Ну і якщо говорити про резерви, то поточно є 8 тисяч, зовсім невеликі резерви, і з планом досягти 20 тисяч до 26 року, ну все одно це є небагато. І 700 військовослужбовців Угорщини брали участь у миротворчих операціях в Афганістані, Косово, в Боснії і також в Іраку 300 чоловік. Це був логістичний угорський підрозділ. Ну, тобто загалом 1200 угорських солдат брало участь у миротворчих місіях, ну, в бойових місіях вони участі не брали. Тобто досить така невелика компактна армія, і от з такими силами Орбан, їхній прем'єр-міністр, намагається якось впливати на українську політику. Отже, вітаю, товариство, ви на каналі Свіжої історії, і на цьому каналі ми разом докопуємось до істини. Мене звати Олександр Сирцов, я є незалежним журналістом, а моїм нинішнім гостем є військовий аналітик Дмитро Снєгирьов. І що для мене важливо, напишіть, де ви зараз перебуваєте, в Україні чи не в Україні, де дивитеся це відео. Мені важливо знати, де вашу географію. Також напишіть, що ви думаєте про тему, яку ми сьогодні обговорюємо. Також за нагоди підпишіться на мій новий канал вечірніх розмов. І також підпишіться на канал мого співрозмовника Дмитра Снєгирьова. Ну і дякую спонсорам і патронам мого каналу. Їх список ви зараз бачите внизу відео. Ну, без них не було би цього каналу. І переходимо до розмови з паном Дмитром. Пане Дмитре, отже, тема Угорщини, вона дійсно час від часу спливає в українських ЗМІ, тобто є приводи. А що ви думаєте, наскільки ця поведінка Угорщини реально загрожує Україні? Чи все-таки НАТО буде стримувати Угорщину до таких крайніх дій?
Йдеться фактично про територіальні претензії до нашої країни з боку Угорщини. Давайте нарешті називати речі своїми іменами. Далі робити вигляд, що нічого не відбувається, і перебувати в позиції страуса. Ну, на мій погляд, це призведе до досить серйозних проблем в моменті територіальної цілісності нашої країни. Угорщина не приховує своїх інтересів і своїх зазіхань на українське Закарпаття. Давайте аналізувати разом. Ну, мене неприємно дивує про те, що Служба безпеки України в 2025 році нарешті побачила активність угорських спецслужб на території України. Причому це подається така як сенсація. Дивіться, вперше зафіксована власна діяльність угорського розвідтовариства на території України. Чому неприємно? Бо я пояснюю. Ще в травні 2014 року аналітичний відділ громадської ініціативи «Права справа» організації, яку я очолюю, ми проінформували, і в тому числі Службу безпеки України, дали на загал інформацію про те, що за підтримки угорської партії «Йобік» у складі незаконних військових формувань, тоді ще квазіутворення ДНР, було створено батальйон «Легіон Святого Іштвана».
Причому на сторінках Легіону в російській мережі ВКонтакті повідомлялося, що у лави батальйону запрошуються сміливі, порядні люди, готові допомогти Новоросії. І, відповідно, Малоросії й Закарпаттю. Причому повідомлялося про те, що легіону потрібні не лише військові, але й медики та технічний персонал. Повідомлялося, що представники легіону є у різних містах, які таємно готуються і готові за сигналом повстати. Причому мовиться про міста на території України. Тоді аналітичний відділ громадської ініціативи «Права справа» давав інформацію про те, що одним з фінансистів цього так званого добровольчого батальйону є закарпатський сепаратист Петр Гецько. Яка реакція була з боку Служби безпеки України? Та ніякої. Натомість у травні 2014 року, шановне товариство, звертаю увагу, генеральний прокурор Угорщини звинуватив депутата Європарламенту ультраправої націоналістичної партії Йобік Белу Ковача в шпигунстві на користь Москви. Тобто інформація правої справи вона спричинила міжнародний конфлікт. Я тоді вийшов на МЗС з вимогою викликати посла Угорщини для пояснень. Його так і викликали. Тому коли наразі заявляють про те, що дивіться, у 2025 році ми побачили діяльність угорських спецслужб, нащадкам Залізного Фелікса я хотів би нагадати, що свого часу двомовні таблички навіть на угорському були на будівлях Служби безпеки України в Закарпатській області, на що ми привертали увагу і Наливайченка, і відповідно вже тоді Грицака. Тобто це взагалі нонсенс був. Я розумію, що нащадки Залізного Фелікса були задіяні в моменті кришування контрабандних потоків. Але говорити про те, що а де ви 10 років були? В мене одне запитання. Чим займалася Служба безпеки України 10 років? Ще раз підкреслю, цей скандал був винесений на загал. Угорська сторона була змушена визнати, що партія Йобік працює на російську сторону. До речі, пане Олександре, ви ж зауважте, а хто ж з українських політичних партій підтримував діяльність Йобіка?
Так.
Не нагадайте мені? Ні, а я нагадаю.
А хто?
Це Українське об'єднання «Свобода». І Олег Тягнибок вітав партію Йобік відповідно з результатами парламентських виборів. Це на сторінках партії, знайдіть без проблем. Ніхто не пояснить, Служба безпеки не хоче пояснити.
Зв'язки Всеукраїнського об'єднання «Свободи» з політичною партією, яка фінансує незаконні збройні формування, які воюють на боці терористів ДНР. Теж не бачить ніхто. Але менше з тим, пане Олександре, мовиться про те, що тоді цей скандал набув такого розголосу, що відповідно в червні 2015 року угорський парламент змушений був заслухати доповідь угорських спеціальних служб. Це ви знайдете, шановні телеглядачі. Будь-хто з вас заходить, забиває в пошуковику Угорщина Снєгирьов і знаходить цю відповідну інформацію. Чому, власне, права справа мала відволікатися від подій на Сході? Нашою зоною відповідальності була Луганська, Донецька область України, і ми здійснювали оперативний супровід операції антитерористичної операції. Натомість ми ще мали відволікати людей на придушення сепаратистських настроїв в Закарпатті і виявлення шпигунських мереж угорських спецслужб. Так от, повертаємося до тих подій в угорському парламенті 2015 року. 2015 рік, угорський парламент. Чому я говорю про те, що в мене ця інформація з приводу виявлення шпигунської мережі в 2025 році, вона відверто вкурвлює. Так от Лазор, очільник угорських спецслужб, тоді визнав, що Угорщина вперше за 25 років відкрито проводить діяльність на території у повній опозиції до побажань українського уряду. Пряма мова очільника угорських спецслужб, який визнав активність угорських спецслужб у 2015 році. І відповідно, що тільки 20 липня, коли я вийшов 2015 року, звісно, коли я вийшов на центральні телеканали з приводу, відповідно, діяльності угорських спецслужб на території України і відповідні заяви угорського МЗС провокативні, МЗС викликала, змушено було викликати посла Угорщини, де йому вручили протест з приводу заяв очільника угорських спецслужб. 2015 рік.
Пане Дмитре, дивіться,
Пане, та прошу.
оскільки Угорщина є членом НАТО, цей фактор, він стримує Угорщину, чи все-таки може бути такий момент, коли Угорщина, так би мовити, вийде з-під контролю?
Абсолютно не стримує позиція Угорщини, вона чітка і зрозуміла про російський вектор. Ба більше того, це якраз використовується і Росією, і Угорщиною в момент відвертого шантажування країн ЄС, в моменті отримання фінансових преференцій.
Вони користуються правом вето, пане Олександре. Про антиросійські санкції ми не проголосуємо, якщо не буде вирішено питання фінансування Угорщини. На холеру потрібна така країна НАТО. Але йдемо далі, пане Олександре, щоб вже зрозуміло було. Сама позиція, чому Угорщина так ставиться до України і, відповідно, чому тільки в 2025 році Служба безпеки України побачила діяльність угорських спецслужб. А справа в тім, що тодішній очільник українського МЗС Клімкін відмовився коментувати виправдання угорського посла, коли ви його викликали в МЗС після моїх заяв, повідомивши, знаєте що? Що ця заява є маленьким прикрим інцидентом. Тобто йдеться про те, що зазіхання на українській території, на думку очільника Міністерства закордонних справ України, пана Клімкіна, який наразі роздає інтерв'ю, це маленький прикрий інцидент. Ну а якщо це маленький прикрий інцидент, пане Олександр, що на нього звертати увагу? І не звертають увагу, зауважте, і це дає Угорщині можливість, власне, проводити активні операції на території України. А я вам поясню, пане Олександре, мовиться про те, що фактично Угорщина і угорські спецслужби тоді формували угорське лобі в українському парламенті. Представники угорських партій, не українських, а саме угорських, які були зареєстровані на території України, це Василь Брензович. Ну так нагадайте, від якої він партії йшов? Блок Петра Порошенка. 4 кандидатури висували угорські партії в український парламент. Ми тоді попереджали про небезпеку створення цього сценарію політичної присутності угорських, ще раз підкреслю, це угорських партій фактично в українському парламенті. Але менше з тим, ну напевне, я навіть назву, хто йшов тоді. Перший заступник голови Закарпатської облради Йосип Борто, 68-й округ з центром в Ужгороді. Депутат Закарпатської облради Міклош Штоф, округ 69-й з центром Мукачеві. Там Василь Брензович, 73-й округ.
Але основне, пане Олександре, а Служба безпеки України не знає, що, власне, фінансування всіх угорських організацій в Закарпатській області здійснюється і наразі через фонд імені Бетлера Габора. Причому фонд співпрацює, зауважте, з ким? Міністерством закордонних справ Угорщини. Це відкриває Служба безпеки України дані щодо реальної ситуації в Угорщині. І ви знаєте, за період, тільки ми досліджували тоді цей період, з 2011 по 2018 рік фонд Бетлера Габора профінансував угорські партії, угорські освітні програми на суму 55 мільйонів доларів. 20 мільйонів було перераховано на Закарпатський угорський, пане Олександре, шановні телеглядачі, інститут імені Ференца Ракоци другого, місто Берегово. Ну правильно, а якого ж там, хто ще ж має бути? Ференц Ракоци. 5 мільйонів доларів США було перераховано Товариству угорської культури Закарпаття. Очолює це, до речі, товариство якраз Василь Брензович. І в мене запитання вже до блоку Петра Олексійовича. А ви не знали, кого ви по партійних списках тягнули? Але йдемо далі. Причому мовиться про те, що фінансування, воно наразі, воно тільки збільшується. А в 2019 році я звертав увагу Служби безпеки України і МЗС на те, що заступник міністра закордонних справ Угорщини Левенте Модьор презентував Берегово новий етап плану Егана. Це програми грантів на підтримку сфер туризму і сільського господарства в Закарпатті. Але найбільш, знаєте, що показово і кричуще було? Те, що відповідно український МЗС вже за часів не Клімкіна, а вже відповідно за часів нової влади, фактично закрив очі на те, що угорські можновладці, а зокрема мовиться про міністра закордонних справ Угорщини Петера Сіярто, фактично приймали участь у виборчих процесах на території України.
От вам і ситуація, пане Олександре, чому угорська спецслужба відчуває себе як у себе вдома. 10 років, 11, жодної реакції. Жодної реакції з боку МЗС. Жодної реакції з боку Служби безпеки України. Пане Олександре, нагадайте мені, хто куратором Закарпатської області від влади виступає? Герой Мукачівського котла, правильно? Коля Котлета. Ще є запитання?
Пане Дмитре, скажіть, будь ласка, чи зараз влада щось змінила в цьому напрямку, чи ні?
А що змінили? Забрали Турула, слава Богу, в Мукачево. Те, що знов я привертав увагу 20 років фактично, що це за угорська присутність мілітарних символів на території України. Нарешті наважилися, поставили тризуб. Нарешті Служба безпеки України відволіклася від кришування контрабандних потоків і звернула увагу на діяльність угорських спецслужб. Так знов запитання, це має бути політичне рішення? Чому до цього часу закривали очі?
Пане Дмитре, чи може Угорщина всі ці свої дії перевести у військову площину?
Та я не виключаю. Причому це в планах Російської Федерації, зауважте, якраз Російська Федерація і зацікавлена в подібних сценаріях. Чому вони так підтримують Орбана? І зауважте, Орбан наразі зачищає політичну опозицію в Угорщині, щоб унеможливити сам процес зміни існуючої політичної влади. Причому, я так розумію, що там працюють якраз російські спеціалісти, російські спецслужби. Створення зони напруги на кордонах з Україною, тим більше територіальні претензії, це якраз відповідає російським планам. Це і відволікання оперативних резервів Генштаба Збройних сил України на прикриття цієї ділянки україно-угорського кордону, це відповідно і відволікання матеріальних ресурсів. А ми ковтаємо мовчки. А наступну передачу, пане Олександре, я пропоную присвятити територіальним зазіханням з боку Румунії на українській території. Бо далі робити вигляд, що у нас все добре, Ну, немає сенсу. Треба розставляти крапки над «і». Ну, от на цій позитивній ноті, напевно, і будемо закінчувати.
Напевно, так. Пане Дмитре, я вам дуже дякую за цю розмову. Це дійсно було дуже цікаво. Це тема, яка час від часу спливає, але якось до неї ніколи не доходять руки, чесно кажучи. Нарешті дійшли. Отже, нагадую, моїм співрозмовником був військовий аналітик Дмитро Снєгирьов. Підпишіться на мій канал, підпишіться на канал Дмитра Снєгирьова. Ну і все буде Україна. Дякую.
Дякую. Тримаємо стрій.